Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні поговоримо трохи про новини і давайте все ж таки спочатку з більш-менш такої халяви відносно. Тобто стартувало, як завжди, у це акція вихідного дня в літаках. Відповідно, для танків можете собі за 150 тисяч персональних очків забрати два трофеї унікальні, з яких може випасти золото, або вільний досвід, або ще щось інше, там Дніпрема, або інше ігрове майно. Тому зверніть увагу, доступно до неділі, ну, фактично до понеділка. Потім нам Wargaming пропонує придбати їхні коути і таке інше зі супер якимись там знижками, хоча ціна доволі таки висока. Особисто мені сподобалася от така от маєчка. Правда, ціна доволі висока, я, напевно, брати все ж таки, ну, не збираюся. Потім анонсували нам вихід нових ПТшок в оновленні новому, яке вийде 3 числа, 3 травня. Відповідно, якщо коротко про ПТшки. Це такий собі аналог гілки Яги, тільки з трохи меншою альфою, але з кращим пробиттям. Тобто на восьмому рівні у нас буде альфа всього-навсього 400, не 490, як у тої ж Яхпанцер другої або Фердінанда. А пробиття 250, ну плюс-мінус, напевно, таке саме. Стосовно дев'ятки, дев'ятка також буде альфа менша, 650, але пробиття доволі високе, 290 на базових снарядах. Але найцікавіше це от десятка нам, звичайно. Тобто пробиття 305 в базі, при тому це ББшки, але альфа всього-навсього 700. По броні це фактично, як би так сказати, за рухливістю і за бронею це такий собі гріль, але із бронею. От. Відповідно, пробиватися вона буде в НЛД, пробиватися вона з голди буде в ВЛД також. Ця частина, рубка повинна танкувати в теорії. Ну, як це буде на практиці, побачимо тільки після виходу. Чи варто прокачувати? Дивіться самі, якщо у вас все прокачано, ну, то, напевно, варто. А так, це дуже величезний сарай, який середньостатистичному гравцеві буде доволі важкий в реалізації. Тому що у кущиках на ньому не постоїш, а повоювати впритул на такому великому агрегаті Буде доволі важко середнім гравцям. Потім анонсували нас також колекції з виходом оновлення. Якщо коротко, там без води, без усього, буде додаткові три жетони вам доступні. Яким чином вони будуть доступні? Тобто, дивіться, от додаткові три жетона. Один буде доступний абсолютно безкоштовно за бойову перепустку, ви просто собі граєте, нічого там не потрібно. А два наступні будуть вам доступні тільки в тому разі, якщо ви купите поліпшений бойовий пропуск за скільки там, 7500 золота. От, в такому разі тільки вам буде доступні ще плюс два жетончики. Чим це добре? Добре це тим, що, наприклад, ПТшку німецьку нову 8 рівня з облоговим режимом ви можете взяти собі за, ну, фактично за одну перепустку повну, якщо пройдете і купите, відповідно, там 12, плюс там 12, 24 і ще плюс 3 з колекції, відповідно 27 жетончиків можна за одну буде взяти. Доволі непогано, але те, що один тільки безкоштовно, ну таке собі, звичайно. Потім дуже багато зараз Wargaming почав розпродажу різної техніки. Не знаю, чи вона вам потрібна, звичайно. Це Віпера, це Торнваген, там різні Йохи, низькорівневі, там СТРВК, яка взагалі не потрібна. Сенлака можна завжди придбати за бони. ІС-3 з мамкиної зарплати також продається, або з механізмом заряджання, як по-правильному, Скорпіон продається. Продається, хто в нас тут ще такий унікальний продається, продається у нас Калібан. Ціни дивіться самі які, ну тобто не сказати, що сильно аж так дорого. Стосовно того, можу сказати один лайфхак. Хто не брав спеціальну пропозицію, тобто, що це за пропозиція? Під час переходу вона надавалася кожним гравцям за 25 гривень отримати 7 днів і ще 2 предмети. Зараз давайте я відкрию. <clears throat> Що тут такого є? Тут є купон на знижку на 25%. Тобто буде знижка не 15% на танк, а 25%. Якщо вам щось треба, якщо ви не брали, знову ж таки, привітальний набір, то можете собі взяти, щось придбати, але рекомендую вам зачекати. Він буде доступний, напевно, до кінця року. Можливо, буде ще якісь гідні танки, можливо, Шкода буде продаватися, або ЄБР колісний преміум 8 рівня. Ніхто не знає, що буде далі, тому, можливо, варто притримати. Або на коробки залишити. Тобто, я думаю, воно буде ще дійсно, напевно. Що мене такого здивувало або розсмішило, тобто назва за віперу пропозицію, це от <laughs> «Повзіть до перемоги». Ну да, повзіть. Такі от міні-новини, без води там, без усього. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!